Такі снаряди часів Другої світової щорічно знаходять та знищують у Кіровоградській області, коли починаються польові роботи. Їх зразки зберігають у музеї обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. З початку російського вторгнення до снарядів додались крилаті ракети. На цьому відео знешкодження однієї з них на території області. Після її знешкодження залишилась така вирва. Для залякування мирних жителів російські військові використовують замасковану вибухівку, показує речниця служби з надзвичайних ситуацій.
Ось така, на перший погляд, звичайна дитяча іграшка несе у собі смертельну загрозу. Позаду прихована граната. Якщо дитина візьме таку іграшку, то вона спрацює, вибухне. Або, от, наприклад, показано в розрізі пакета, теж вибухонебезпечний предмет може бути залишений і на автостоянці, і на зупинці, е, найстрашніше навіть на дитячому майданчику. Або, наприклад, ось така яскрава машинка, яка зацікавить будь-якого хлопчика. Тут знаходиться вибухонебезпечний предмет із телефоном.
Пояснює, як діяти, коли знайшли підозрілий предмет.
Не можна відкривати коробки, не можна відкривати сумки. Треба одразу зателефонувати за номером сто один та сто два до служби порятунку та до поліції. Але телефонувати біля цього предмету безпосередньо не можна. Мобільний зв'язок, ось цей телефонний дзвінок теж може спровокувати вибух. Треба відійти на безпечну відстань, це мінімум сто метрів і далі, зателефонувати до екстрених служб, повідомити про місце знахідки і діждатися, поки приїде поліція та рятувальники. Говоріть зі своїми дітьми, говоріть про ці предмети, просіть дітей нічого не брати підозрілого на вулиці.
Знешкоджені зразки систем залпового вогню зберігають кропивницькі сапери.
Є три системи залпового вогню, які використовують окупанти. Це град сто двадцять міліметрів калібр, ураган двісті двадцять міліметрів калібр і найбільш руйнівний смерч. Це ми привезли з АТО в дві тисячі чотирнадцятому році. Ним обстрілювалась була територія вокруг Славянська, смерч калібром триста тридцять міліметрів. Ці системи зараз активно використовуються бойовиками, вони, ну, російськими військами, вони обстрілюють наші міста.
Говорить, нерозірвані боєприпаси несуть смертельну небезпеку.
Сучасні боєприпаси, так як і боєприпаси Великої Вітчизняної війни, небезпечні для населення тим, що при їх пересуванні, при їхньому, якщо людина їх буде пересувати, кидати в багаття, переносити, вони можуть здетонувати. І радіус розльоту боєприпасів від гранат до авіабомби становить від кількох метрів до декількох кілометрів. Осколки, які розлітаються в разі вибуху, можна побачити, які вони гострі, вони при потраплянні в тіло людини Тут навіть нема про що далі говорити.
Каже, російські війська використовують в Україні заборонені боєприпаси.
Була інформація, що в Сумській області були випадки використання терористами мін П Ф М один, так званий ліпісток. Вони заборонені всіма конвенціями, Женевською конвенцією. Ця міна є міною, яка скидується самольотом. Якщо людина на неї стає, проходить вибух і відриває частину ноги. Використовуються ручні гранати. Вже є інформація по Київській області, що встановлюються на розтяжки гранати Р Г Д. Радіус розльоту гранати Ф один, так звана лимонка, до двохсот метрів. Так звані випригуючі міни О З М сімдесят два. Вона вставляється в землю, вставляється на розтяжку. При спрацюванні вона випригує з землі на відстань десь, ну, як стіл, вісімдесят сантиметрів. Радіус сплошного ураження до двадцяти п'яти метрів.
Жителів просить після бойових дій не підбирати покинуту зброю.
Ручний противотанковий гранатомет. Вони не всі можуть бути використані, їх кидають, як відступають загарбники. І їхні бойові елементи, от ми бачимо, також можуть зірватися. Він може поразити танк. Якщо людина його троне і щось з ним зробить, звичайно, від людини не залишиться нічого. Вони привезені саперами нашого підрозділу в період з чотирнадцятого по вісімнадцяте років в ході проведення ну, розмінування території операції Об'єднаних сил. Була знешкоджена бойова частина крилатої ракети «Калібр», і радіус ураження якої складає до двох кілометрів, в діаметрі бойова частина становить п'ятсот тридцять три міліметри.
Нагадує, ігнорувати сигнали повітряної тривоги не потрібно. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.